У приміщенні міської ради працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення привітали з професійним святом представники міської влади. Саме цим людям ми завдячуємо за комфорт і затишок у нашому повсякденному житті. Це тепло в оселях, охайність і чистота вулиць, якісні побутові послуги. Існування таких благ – невід'ємна частина добробуту громадян, а відтак і запорука гарного настрою у суспільстві. На роботу працівників комунальної сфери часто виникає багато нарікань, та більшість цих людей починають працювати, коли ми ще навіть не прокинулися, відповідально турбуючись про наш добробут. А високий професіоналізм і відповідальне ставлення до справи – запорука успішного покращення благоустрою міста. Заступник міського голови подякував працівникам цієї сфери за сумлінну працю.
Від свого імені, від імені міського голови Віктора Борисовича Сапожнікова хочу подякувати всім працівникам комунальної сфери та сфери побутового обслуговування населення за невтомну працю і відданість своїй професії. Сподіваюся, що ваше відповідальне ставлення до справи стане запорукою успішного виконання поставлених перед нашою державою завдань. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, натхнення, добробуту та довголіття. Хай щедрою до вас буде доля, оминають життєві негаразди, миру в ваших родинах та і в нашій всій Україні. Будьте щасливі, хай Матір Божа вас оберігає.
Подякувала за клопітку працю своїм підлеглим начальник житлово-комунального об'єднання Олена Чайка.
Дякуючи тому, що в нас такий колектив житлово-комунальних підприємств і комунальних, такий, ви знаєте, я вам хочу сказати, що ми дуже добрі всі люди. Ми один до одного відносимося дуже добре, тому що є ми комунальники, одним словом. І я зрозуміла, що такі люди, як ви, це люди, яких повинно поважати все місто, від мала і до велика. Ви повірте мені, що так воно і є. Да, дійсно, ви правду кажете, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ну нам ще треба довго до цього йти, щоб переконати всіх людей. Багато є того, що нам ще з вами треба зробити. Ну я бачу тут такі обличчя у всіх, ви знаєте, з весняною радістю.
З нагоди професійного свята Володимир Рожелюк вручив подяки міського голови. Працівники житлово-комунального господарства своєю добросовісною працею і турботою про наших громадян забезпечують соціальну стабільність навіть у такий економічно важкий період. Робота, яку вони виконують щодня, свідчить про бажання досягти реального підвищення ефективності діяльності підприємств житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення.